Перерваний статевий акт – запорука небажаної вагітності, так чи ні? Так. Ну як запорука? Він працює на сімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо у вас у житті такий період, коли, ну от може я би не проти завагітніти прямо зараз, але ідеальний план – це через рік. І ваш партнер до цього так само ставиться. Вогонь варіант, якщо вам це зручно, йому це зручно, всім це комфортно. І якщо раптом вагітність, що настала, для вас є швидше приємною новиною та чудовою вперед, тоді, однак, не забувайте пити фолієву кислоту для підготовки. Про всяк випадок чотириста мікрограмів на добу щодня завжди, передозувань не буде, але буде підготовка до можливої вагітності. От. Але якщо вам абсолютно точно не потрібна ця вагітність, якщо думка про це вас лякає, є чимось негативним, ну, будь ласка, потурбуйтеся про кращий захист, ніж всього лише сімдесят п'ять відсотків. Презерватив дев'яносто шість відсотків, ну, все краще. Секс та його кількість впливає на здоров'я жінки, так чи ні? І ні. Він впливає на здоров'я жінки тільки одним єдиним чином, тому що він впливає на наше ментальне здоров'я. Ну, це позитивний вплив, негативний, звичайно, що можуть бути інфекції або небажана вагітність, знову ж таки. Але позитивний вплив тільки такий. І якщо, наприклад, ці позитивні емоції ви можете отримати від та будь-чого іншого, від улюбленого хобі, від коханої роботи, ще від чогось. Ні, вам не треба той секс для здоров'я, він нікому в такому форматі не потрібен. Біль внизу живота після інтиму, про що може говорити? Багато про що насправді. Може говорити навіть про патологію кишечнику, не тяжку, чисто функціональну, але може. Однак може говорити і про досить такі серйозні захворювання, наприклад, перекрут кісти яєчника, дуже грізне захворювання, гостре, тяжке, інколи потребує хірургії, часто потребує хірургії. Тож, звертаємо увагу. По-перше, от у нас процес сексу, і якось щось заболіло, значить ми робимо стоп. Ми робимо стоп одразу, ми не чекаємо, що може пройде, ми не думаємо, що зараз нас партнер закінчить і тоді. Ні, ми перериваємося одразу. Ми повідомляємо, що нам некомфортно, і якщо це те, чого нам хочеться, те, що ми можемо, пропонуємо закінчити якось інакше. Але якщо біль залишається більше, ніж добу, до гінеколога підійти дуже треба. І, звичайно ж, якщо біль значний, якщо він такий, що вам тяжко, знову ж таки, встати, походити, заснути, щось робити, викликайте швидку. Бо інколи це може бути ситуація прямо небезпечна для життя. Так, реально це буває не часто. Але тут є оцей простий момент. Якщо воно не щось погане, воно мине. Хвилин десять-п'ятнадцять воно зменшиться, годинка воно мине повністю. Чи можна бути сексуально активною, якщо я проходжу лікування у гінеколога? Ем, <laughs> хороше питання, дуже залежить від того, яке саме лікування ви проходите. Наприклад, більша частина сануючих свічок, тобто таких свічок, які ми призначаємо для того, щоб прибрати патологічну мікрофлору, ні. Під час їх використання, майже під час будь-яких, не можна бути сексуально активною. Хоча Тут постає завжди питання. Як правило, коли ми говоримо, ми гінекологи, про те, що вам не можна бути сексуально активною, ми говоримо про те, що, будь ласочка, не використовуйте варіанти з проникненням. Але якщо ми говоримо без проникнення, наприклад, про чисто кліторальну стимуляцію, якщо вас це цікавить, будь ласка, запитайте у гінеколога напряму. Дуже часто, якщо це адекватний гінеколог, він вам скаже, без проблем, це не те, що мене хвилює. Дуже рідко ми дійсно говоримо, ні, от, будь ласка, на цей період взагалі втримайтеся від будь-якого варіанту сексуальної активності. Тож, як правило, не можна, але краще розмовляти з гінекологом і уточнювати, що саме мається на увазі, тому що там нюанси можуть бути.